150 гривень. Це багато чи мало? Це точно не малий донат ЗСУ, бо малих донатів не існує. Проте, водночас це і не супервеликий бюджет для створення діорами. Але достатній. Вам точно вистачить на таку діораму, а може навіть на таку чи таку. Насправді секрет у тому, що 150 гривень вам вистачить на усі три. Давайте я покажу, як воно так виходить. Тож, мене звати Тей, і ласкаво прошу до моєї діорами майстерні. Почнімо з того, що я розраховую на те, що у вас майже нічого немає. Тому бюджет враховує не всі, але більшість інструментів. Більше того, спеціально для цього відео я вирішив спробувати користуватися мінімумом власних інструментів. Тож, перш за все, я купив лінійку за 11 гривень. Краще беріть якомога довшу, стандартних 15 см буде замало. Далі я купив канцелярський ніж за 9 гривень. Заради усіх богів. Якщо у вас вже є ніж, не використовуйте тупі леза, оновіть їх. Бо гострота ножа мега важлива для цього проєкту. А також я купив пензлик за 15 гривень. Для першого разу рекомендую взяти якомога менше будівельний, а згодом купити вже пару художніх. Таким чином, за 35 гривень я маю на руках усі базові інструменти, крім ручки чи маркеру. Що щодо матеріалів, то перш за все нам потрібен лист екструдованого пінополістиролу. Це те, чим ізолюють стіни. Його можна знайти у більшості будівельних магазинів. Я спеціально сходив, перевірив ціну. Наразі зручний лист товщиною у 2 см коштує близько 60 гривень. У відео я використовуватиму лист з моїх запасів, тому візуально він трохи відрізнятиметься від того, що зараз на екрані. Другий та останній матеріал – фарба. Нас цікавить звичайний художній акрил. Двох баночок по 20 мл вам вистачить. Одна біла, друга чорна. Кожна коштує близько 30-35 гривень. От і виходить, що у сумі ми маємо приблизно 150 гривень. 115 гривень на матеріали та 35 на інструменти. Роботу над діорамою важливо починати з визначення, що саме ви хочете зробити. Бо насправді усе, що я вам покажу, підходить для будь-якого крафту. З цими навичками ви зможете робити не тільки діорами для фігурок, а ще й тайли для ДНД або навіть крафти для косплею. Це основи основ, і вони відкривають дорогу до купи творчих пригод. Я от хочу зробити дві діорами для нендороїдів. Одну максимально просту, щоб будь-хто з нулем навичок міг це повторити за мною. І другу більш складну, щоб трошки похизуватися власними навичками і водночас показати, що великий бюджет для крутої діорами не потрібен. Тож усним план маємо. Тепер час його візуалізувати.
Іноді я малюю діораму в масштабі 1 до 1, а іноді можу отак накалякати щось у записничок. А що, це теж візуалізація. Поряд малюю два варіанти складнішої діорами, одну фентезійно-середньовічної тематики, іншу більш сучасного стилю. Довго на них дивлюся і вирішу зробити обидві. Тож з цього моменту робитиму одразу три діорами: просту, складну фентезійну та складну сучасну. Далі нарешті починається робота руками. Для простої діорами нам потрібні три деталі: квадрат зі сторонами X, прямокутник зі сторонами X та X плюс 2 см і інший квадрат зі сторонами X плюс 2 см. X – це бажана висота стін. Для нендороїдів стандартна висота діорами кімнати – це 11-12 см, але для вуличної діорами я рекомендую відміряти більше. Тому за X я обрав довжину всієї лінійки, що я купив. Бо так легше відміряти. Вийшло приблизно 20,5 см. Для складніших діорам я відміряю такі ж прямокутники, щоб порізати їх як треба пізніше. По пінополістиролу я малюю лайнером. Це типу спеціальний тоненький фломастер. Однак можна користуватися як і ручкою, краще гелевою, так і будь-яким звичайним маркером чи фломастером. Не рекомендую олівці та кулькові ручки, бо вони можуть не лише не залишати слід, а й продавлювати пінополістирол, що на цьому етапі недоречно. Наступний крок – треба вирізати ці наші прямокутники. Благаю, якщо ви неповнолітні, хай краще за вас це зробить хтось з дорослих. Будь ласка, прошу. Щодо пінополістиролу, то цей матеріал надважливо різати дуже гострим лезом. Інакше буде щось типу такого замість рівного краю. Не дуже гарно, правда? От і мені не подобається. І одразу зауважу, рівно різати складно. Тому пам'ятайте, що робите це задля розваги, і таким чином ви набуваєте досвіду для майбутніх складніших проєктів. До того ж, подібна діорама лише фон для фігурки, вона створює контекст, а не є ним. Вона не повинна бути ідеальною. Уся увага все одно буде на фігурці. Я це все до того, що не бійтеся різати нерівно. Як вирізати усі три деталі, їх можна скласти в отаку половину куба. Так вже зараз можна оцінити масштаб конструкції. Якщо щось не стоїть, можете підрізати нерівні місця ножем. Ще раз прошу вас бути обережними та нагадую про гостроту леза. На цьому етапі важливо тільки, щоб стіни стояли більш-менш впевнено, та між ними та підлогою не було великих щілин.
Далі промальовуємо майбутню текстуру та деталі. Для простої діорами я вирішив зробити відносно великі цеглинки. Менші цеглинки виглядали б реалістичніше, але і малювати їх помітно довше. Тому рекомендую починати з більших розмірів. А ще я знизу додав суцільний бетонний елемент висотою у 3,5 см. Рекомендую на другій стіні, той що на 2 см ширша, ті 2 см ширини також зробити суцільним елементом, без цеглин. Пізніше побачите нащо. До речі, підлогу можете розмальовувати як хочете. Принцип буквально той самий. Наприклад, я майже завжди роблю квадратні плити зі стороною у 2 см. Що ж щодо складніших діорам, то в основі все те ж саме. На першій відміряю та малюю стіну, додаю елементи, які я планую зробити відбитими чи пошкодженими, і для зручності відмічаю рожевим маркером, що треба буде надрізати, а зеленим, що треба відрізати. Теж стосується і другої складної діорами. Намалював, як воно буде, та відмічаю зеленим маркером, де різати. Повернемося до простої діорами. Коли ви закінчите малювати цеглу і подумаєте, що Тей даремно вас лякав маленькими цеглинками, беріться за ножа, висовуйте лезо зовсім трішечки, щоб ви різали впевнено, але не глибоко. І тепер пройдіться ним по кожній лінії. В цей момент доречно порадити для цього купити сталеву лінійку, бо коли я починав робити діорами, моїм пластиковим лінійкам швидко настав гаплик. Не залишилося жодної непорізаної. Однак і це ще не все. Вам потрібно пройтися по усім розрізам ще раз. Цього разу якимось загостреним предметом на кшталт кінчика ручки, зубочистки чи загостреного сірника. Підійде будь-що, допоки воно створюватиме от такі борозни. На відео я для цього використовую механічний олівець, чисто щоб похизуватися тим, що у мене є такий крутий олівець. Після того, як закінчите орати усі лінії на деталях, ви, по-перше, відчуєте, наскільки складнішими були б маленькі цеглинки, а по-друге, зможете зібрати усе докупи, щоб оцінити цей етап роботи. Тут ви можете помітити, що я додав деталі з боку підлоги. Якщо що, це взагалі не обов'язково. Просто я розраховую, що буду використовувати цю підлогу з кожної з діорам. Тому вирішив постаратися над нею трошки більше. Зазвичай я такого не роблю і працюю лише над однією стороною підлоги. До речі, про інші діорами. Середньовічна діорама додаткових технік не потребувала, а от на сучасну довелося трохи попотіти. Ідея була у тому, щоб зімітувати два різних шари стіни. Один з цегли, а над ним типу заштукатурений. Для такого я буквально врізався ножем з боку на глибину приблизно 5 мм, знімаючи шари типу штукатурки. На новому шарі я домальовував цеглу та робив все те саме, проходив ножем, а за ним вже олівцем.
Інша техніка, яку я тут використав, максимально проста. Якщо ви хочете зробити сильно побитий камень, стіну чи цеглину у стіні, то просто виламайте шматок пінополістиролу ножем чи іншим зручним предметом. Ще простіше зробити імітацію слідів від куль. Берете до рук свій олівець чи ручку та тицяйте ним по деталі. Щоб ефект був помітніший, можна додатково провернути олівець у кожному отворі, а можливо навіть і порізати їх кінчиком ножа хрест-навхрест. Це щоб додати побільше текстури та об'єму. А тепер настав час для врізки з близького майбутнього. Тому прошу, не зважайте на колір деталей. Справа в тому, що я забув згадати ще один інструмент для надання форми – камінь. Просто камінь. Вийдіть на вулицю, подихайте повітрям, почухайте травичку, знайдіть цікавий камінець, покладіть його у кишеньку, вдома добренько його помийте з милом, сідайте за стіл до своєї діорами і починайте її легенько лупити каменюкою. А що? Інструмент безкоштовний, а результат фантастичний. Ви таким чином додаєте так багато цікавих нерівностей. І не обов'язково бити усю діораму повністю. Наприклад, на простій діорамі я навмисно лупив тільки по цеглі. На сучасній я вминав типу штукатурку та додавав текстури лише цеглинам. А от середньовічно я бив усюди не жаліючи, навіть з краю, щоб цеглини виглядали більш старими. Озброїтися каменем можна на будь-якому етапі створення діорами, але краще це робити до фарбування. А ще перед фарбуванням, думаю, доречно попросити вас спуститися під відео, щоб там залишити вподобайку, коментар, а може підписатися, якщо вам подобається це відео. <laughs> До речі, там же ви можете знайти посилання на мій телеграм-канал. Я там час від часу переношу усілякі цікавинки зі світу фігурок та мерчу, можливо, вам там сподобається. Тож, перепрошую за саморекламу, дякую за увагу та повертаємося до наступного етапу – фарбування. Одразу попереджаю, що краще займайтеся цим десь, де вам не буде шкода шпалер, бо отак виглядала моя будка у кінці роботи. Усе чорне, що ви бачите, результат фарбування діорам з цього відео. Тож, починаємо з чорної фарби. Розбавляємо її водою та покриваємо нею деталі кожної діорами повністю. Води багато не треба, бо якщо перестараєтеся, вийде щось типу такого. <laughs> Таке нам не треба. Головна ціль першого кроку фарбування – заповнити чорним усі щілини та розрізи і лише потім покрити усю деталь. Тому, як варіант, можете спочатку пройтися по кожній щілині окремо, а вже потім зафарбувати те, що залишиться. Фінальний результат завжди виглядає дуже стильно і з ним часто не хочеться нічого робити. Однак треба продовжувати фарбувати. Тож нарешті відкриваємо білу фарбу і змішуємо її з чорною.
Якщо не маєте зручної палітри, просто відріжте шматок пінополістиролу та змішуйте фарбу прямо на ньому. Цього матеріалу у вас вдосталь. Як варіант, мішати фарбу можна звичайним сірником. Далі страшне. Ще один інструмент, про який я забув вас попередити. Як дійдете до цього моменту, вставайте з-за столу, йдіть на кухню, лізьте до шухлядки з губками та відріжте від однієї з них собі невеличкий шматочок. Ніж для цього у вас точно є. Цей шматочок губки ви використовуєте для нанесення фарби. Крім цього, тут ви можете помітити, як я використовую звичайний листок картону для відокремлення одного елементу від іншого, того, який я хочу пофарбувати інакше. Вам так робити не обов'язково, вирішуйте самі по ситуації. Після цього будемо вчитися драйбрашингу. Це така крута техніка, яка використовує багато фарби, вчитися їй непросто, але результат виглядає добре, навіть якщо ви все зробили не ідеально. Спочатку я змішую фарби в іншій пропорції, щоб отримати новий, світліший відтінок сірого. Потім відриваю трохи туалетного паперу. Усі інші подібні tutorial скажуть вам використовувати паперові рушники або серветки, але ми тут намагаємося економити. А туалетний папір є у кожного вдома. Так от, після цього впевніться, що ваш пензель точно сухий. Візьміть трошечки на нього фарби, повозюкайте ним так, щоб більшість фарби залишилася на папері, і тільки тоді починайте фарбувати. Знавці драйбрашингу одразу вам скажуть, що от такі розводи, як у мене, це неправильно. Треба було більше залишити фарби на папері. І вони будуть праві. Однак, де ви, а де ті знавці? Я досі роблю цю помилку, і на фінальному результаті це все одно виглядає гарно. Як бачите, різниця вже доволі помітна, але треба більше шарів фарби. Кожний більш світлий за попередній. Якщо ви ліниві, як я, пропоную другий шар намацати губкою та більш світлим сірим. Максимально нерівномірно. А потім взяти чистий білий колір та спробувати ще раз це задрайбрашити. Головне, залишаючи більше фарби на туалетному папері. Вся ідея цього методу у тому, що на пензлі все одно завжди залишаються сухі залишки фарби. І проводячи ним по будь-якій поверхні, ці часточки прилипають до нерівностей. Таким чином поверхні набувають кращого рельєфу та виглядають об'ємнішими. І хоча це крута техніка і кожен повинен її спробувати, зазвичай я все одно надаю перевагу губці. Тому обидві складніші діорами я фарбую здебільшого за допомогою губки. І тільки типу штукатурку на сучасній діорамі додатково драйбрашу. І зазвичай я б на цьому закінчив би, якби не робив це відео. Тож продовжимо, бо мушу вам показати ще одну базову техніку – везерінг. В своїй основі вона супер проста. Змішуєте воду з фарбою потемніше, в нашому випадку чорною, так, щоб воно аж текло.
Ставите стінку вертикально, підкладаєте під неї побільше туалетного паперу і наносите цю суміш поверх вашої роботи. Ідея у тому, щоб створити ефект пошарпаності природою, вітрами, там, дощами тощо. Якщо місце, яке ви створюєте, старе, типу от середньовічної діорами, то залиште висихати деталь як є, а то може навіть додайте ще один шар поверх. І навіть ще не висохши, можна порівняти деталі та помітити відмінності. Після везерінгу діорама виглядає більш реальною, бо усе довкола нас потихеньку піддається стихіям, і часто це важливо відобразити. Крім цього, ще везерінг можна використати художньо, як от я зробив у сучасній складнішій діорамі. Я тицяв пензлем у кожну дірочку у стіні і створив видимість того, що під час дощів туди попадала вода та вимивала звідти бруд. Здається, вийшло прикольно. Повертаючись до простої діорами, я для наших стін хочу мінімального впливу, тому прибрав надлишки фарби папером. Зверніть увагу, що роблю я це здебільшого за напрямом зверху донизу, за напрямом опадів. Як закінчите з везерінгом, залиште деталі висихати. Як висохнуть, вітаю! Тепер ви маєте гарну діораму. Дивіться, яка киця-помічниця. <laughs> Прикидатися не буду і казати, що проста діорама вийшла супер крутою, я не збираюся. Бо я обіцяв вам дешеву діораму та базові техніки. Перше ви отримали. Друге, сподіваюся, теж. Бо насправді техніки важливіші, з ними можна зробити ще багато всього. А в такій простій діорамі, наприклад, буде вже цікавіше знімати нові фігурки, щоб похизуватися. Так же краще і зручніше, ніж прибирати гармидер на столі заради одного фото. Правда? До того ж, те, що ця діорама вийшла скучною, ще не значить, що у ній не можна зробити цікаві фото. Наприклад, оце фото я зробив без жодних додаткових штукенцій, тільки світло з вікна та магія фотошопу. Хоча і без обробки воно виглядає доволі приємно. А ще от згадайте про оцю деталь більш широкої стіни. Я спеціально пофарбував ще збоку її так, щоб можна було цими стінами створити не тільки глухий кут, а ще й наріжжя будинку. Завдяки цьому мені вдалося зробити ще й от таке фото. Фото складніше за попереднє через додаткове світло. Але це ж не єдиний сценарій, який можна придумати з таким розташуванням стін, правда? Та й взагалі, як тільки ви роздрукуєте якісь мініатюрні плакати чи знайдете мініатюрні меблі, ці дві стіни дуже швидко оживуть. Обіцяю. Складніші діорами, на жаль, я зробив такими, що їм потрібен ще додатковий фон. Тому я пішов на вулицю гуляти. Можу чесно зізнатися, що для фентезійно-середньовічної діорами я надихався лісовою зоною з Нієра Автомати. Тому не сфотографувати тобі у цій діорамі я не міг. Знайти рівну поверхню на березі річки непросто, тому довелося використати деталь підлоги.
Але мені цього було мало, тому я зробив ще одне фото. Кросовер дівчаток з Princess Connect та Рімуру з Тенсури. Подібний сеттінг дуже їм підходить, і цього разу деяка нерівність поверхні тільки зробила фото краще, бо руїни виглядали більш занедбано. Повернувшись додому, я зробив останнє фото з складнішою сучасною діорамою. Так, вона аж благає воєнної тематики, але нещодавно приїхав Нент Кобені, і я дуже хотів її сфотографувати. Тому дістав побільше джерел світла та створив отаку непросту сцену. Мені страшенно подобається, якою вийшла ця фотографія. І головне, зверніть увагу, що тінь Чейнсомена падає саме на стіну від нашої простої діорами. У мене взагалі рідко коли діорама використовується лише один раз за одним призначенням. Чого і вам бажаю. І дозвольте вам нагадати, що ми зробили ці три діорами за всього 150 гривень. Ба більше, після цього залишилася ще половина листу пінополістиролу, трохи фарби у кожній з баночок та усі інструменти. Тобто, по-перше, фактично ці діорами коштували навіть дешевше. А по-друге, ви тільки уявіть, що ви здатні створити, якщо докупите ще кольорів або спробуєте додати інші матеріали. Таким чином можна створити як і супермаленьку діораму для однієї невеликої фігурки, щоб вона виглядала цікавіше, так і величезну діораму типу спортзалу з Хайкю. До речі, якщо вам цікаво подивитися на процес її створення та вас налякає англійська, можете зацінити відео на моєму старому YouTube каналі. А? Якщо хочете більше tutorial, дайте мені про це знати у коментарях. Що ж щодо цього відео, сподіваюся, що воно вам стане у пригоді. Як робитимете діорами, присилайте фото результатів мені в інстаграмі, телеграмі або твіттері. Я дуже хочу їх усі бачити. А поки що, як казала Кобені, на все вам добре та до нових зустрічей!